Бенедикт Йосиф Бенуа Жозеф Лабр народився 26 березня 1748 року в Аметі, Франція. Він був найстаршим із 15 братів і сестер. Його батьки були селянами, жили скромно, але дбали про освіту дітей. Бенедикт відвідував парафіяльну школу, яку провадив місцевий священик. А коли Бенедикту виповнилося 12 років, ним почав опікуватися його дядько, отець Жозеф Лабр, настоятель церкви в Ірені. Вже з юності хлопець проявив себе, показавши, ким стане в майбутньому. Він уникав хлопчачих ігор і любив занурюватися в молитву. У віці 16 років він мав намір приєднатися до картезіанців, але вони не прийняли його, незважаючи на його численні прохання. Ймовірно, вони зрозуміли, що йому підходить зовсім інший спосіб життя. Тож він звернувся до трапістів, але й ті його не прийняли. Нарешті, після років пошуків і невизначеності, він знайшов притулок у цистерціанців у Септ-Фонс, де також прийняв чернечий одяг у 1769 році. Тоді йому йшов 21 рік. Проте незабаром його вигнали. Магістр новіціату писав про нього, що він недостатньо святий, занадто розсіяний і невпевнений в собі монах. Проте Бенедикт не здався так легко. Він поїхав до Італії в надії, що знайде там відповідну монашу родину. В Ассізі він вступив до третього ордену святого Франциска. Коли він був уже у П'ємонті в північній Італії, то написав з міста Кірі прощального листа своїй сім'ї. Там і вирішилася його доля. Під час молитви він отримав надприродне світло і почув голос: «Твоє покликання увесь світ. Вулиці й дороги – твій монастир. Ти маєш бути паломником Бога». Тож він позбувся всього, що мав, і продовжив шлях лише в одному своєму одязі та з торбою на спині. Він взяв із собою лише Новий Завіт, літургію годин, якою молився щодня, і книгу святого Томи Кемпійського «Наслідування Христа». На грудях він носив хрест, а в руці тримав вервицю. Спав переважно на відкритому повітрі, їв те, що давала милосердна рука. Були й випадки, коли цілими днями він нічого не мав у роті.
Він став відомий в Італії, Франції, Іспанії, Швейцарії та Німеччині. Метою його паломництв, які він розглядав як покаяння за свої гріхи та гріхи світу, були святині. Там він молився і каявся. Останні 6 років свого мандрівного життя він провів у Римі, живучи в руїнах Колізею. Він був відомий своєю добротою, любов'ю та даром молитви. У Велику Середу, 16 квітня 1783 року, його знайшли на сходах церкви Богоматері Деї Монті. Він був зовсім виснажений. Він помер того ж дня в кімнатці, яку йому милостиво позичив різник. Тоді йому було лише 35 років. Його поховали в цій же церкві, де він був знайдений в агонії. Там і досі спочивають його тлінні останки. Життя святого Бенедикта Йосифа написав його власний сповідник отець Марконі, професор Григоріанського університету в Римі. Він опублікував його через рік після смерті Бенедикта. Там можна вже знайти опис понад 100 чудесних зцілень, які сталися на могилі Бенедикта в перші місяці після його смерті. Бенедикт Лабр був беатифікований папою Пієм IX у 1861 році та канонізований папою Левом XIII у 1881 році.